Світлиця народного аматорського колективу подільської вишивки «Солов'їні вічка» відкрилася в історико-краєзнавчому відділі Ямпільського музею образотворчого мистецтва. Майже два десятиліття цей колектив є гордістю Ямпільщини і Поділля.
Сьогодні це не просто зібрання, сьогодні це не просто відкриття світлиці, це зібралися ті люди, яким не байдужа наша культура, не байдужа наші традиції. Це ті люди, які в тилу захищають теж нашу Україну і наші українські матеріальні і нематеріальну культурну спадщину.
На відкриття світлиці 14 жовтня 2023 року завітали учасниці колективу, досвідчені вишивальниці, знані в Україні і за її межами, а також ті, хто виявив бажання долучитись, аби збагатитись досвідом, поділитись своїми вміннями чи навчитися давньому народному мистецтву, яке вражає світ.
Нам на слідуючий рік, у 24-му році, 20 років нашому колективу. 20 років наш колектив плідно працює, і ми бачимо, яку на сьогоднішній день тримають планку наші всі вишивальниці. Я не буду відзначати, хто який і хто в чому працює, тому що ми всі дуже різні. Одні люблять вишивати тільки картини, другі люблять тільки сорочки, але ми всі є потужна сила. І ця світлиця, ви знаєте, коли я рано сюди прийшла, в мене тут таке було відчуття, що це як маленька Україна, як наша малесенька Україна в цілому світі. І попри те, що за стіною в нас тут знаходиться кімната пам'яті, кімната, де знаходиться 61 історія наших загиблих військових, попри те, що там знаходяться речі, на яких є рештки крові, попри те, що там знаходиться відстріляна зброя, ми відкриваємо цю світлицю як символ життя, як символ нескореності нашої нації, нашого духу, нашого народу.
Ну, насамперед мені приємно, що нарешті «Солов'їні вічка» мають своє виокремлене приміщення, де вони можуть збиратися. Бо всі часи ми збиралися то там, то там, то там, то там. Нарешті ми спромоглися віднайти хоч невеликий пока такий куточок вишивки. Ну, маю надію, і ми зробимо все для того, щоб тут було вам зимою тепленько вишивати. Я одразу віднісся з розумінням Тетяниним, з проханням Тетяни про те, що необхідно вже створити якийсь центр, щоб там «Солов'їні вічка» могли собі збиратися, вишиватися, обмінюватися.
І міська рада так само підтримала цю ідею, не дивлячись на те, що ви розумієте, що це історико-краєзнавчий відділ, але це є наша історія, це є наше краєзнавство, це є наше коріння, яке ми повинні розвивати, яке ми повинні показувати всім, яким ми повинні, ну, представляти, бо, як сказала Алла Болгарська в Житомирі, з Ямполя починається Україна. Цей рік у нас взагалі досить плідний, бо у нас були персональні виставки Алли Болгарської в обласному центрі, і солов'їних вічок, і ще й рушник нам доручили відшивати Вінницької області. Тому я маю надію, що на цьому не стане. Маю надію, що ви прикладете всіх зусиль для того, щоб нашу Ямпільщину знали не тільки як центр туризму, а як центр вишивки солов'їних вічок. Бо саме ви відшиваєте ото наше коріння, ото все забуте колишнє, те, що робили наші предки. І маю надію, що ну, солов'їні вічка будуть розширятися і, може, прийдеться, я знаю, трошечки і поширити це приміщення.
На відкритті світлиці теплими словами згадують колишніх керівників колективу, засновницю Аллу Мрух, якій всі передають свої вітання, світлої пам'яті Олену Чоботар, яка віддавала улюбленій роботі всі сили. Певний період очолювала солов'їні вічка Алла Болгарська, яка і зараз пліч-опліч з колективом.
Мені дуже приємно вас всіх побачити за цей короткий період. Цих 3 роки пролетіло тако, як один день, але все одно десь на вулиці зустрічаєшся з майстрами, спілкуєшся. Ну, коли я пані Тетяні сказала, що нам на другий рік 20, вона каже, як 20? Я кажу, так, 20, вже 19-20. Вже пора щось, кажу, думати, згуртовуватися, якось цю роботу показувати не тільки на місцевому рівні, а в області, в Україні, десь на міжнародному рівні, бо того, що у нас є що показати. Наша подільська вишивка настільки багата, багатогранна, і майстри настільки щедрі, і вони можуть зробити ту сорочку, ще придумати, ще докласти, бо 250 швів на Поділлі, вони не так собі просто тут прижилися. А з цих 250 швів можна і зробити гарну роботу. Тому і ми з пані Тетяною трошечки, як каже, подискутували. У нас був час, коли нам надали <laughs> 3 неділі відшити, створити і відшити рушник Вінницької області.
І було дуже багато планів, дуже багато було пропозицій на те, щоб цей колектив існував, щоб наші майстрині, вони теж долучалися, теж проводили майстер-класи і навчали інших. І трошечки вже, як каже, в кожного є якісь напрацювання, вже є свої маленькі колекції відшиті. Будемо робити персональні виставки. Я, як бувший керівник колективу, я знаю, що це таке. Бо того, що я в цім колективі присутня ще від самого початку, з 2002 року, коли Алла Іванівна запросила мене і Галину Слізевську, і ще там були у нас працівники музею Галина Олександрівна. Це нас було 5 чоловік буквально, і це створився цей наш колектив.
Планів і задумів багато. Керівник колективу Тетяна Поплінська презентує вишивальницям новий спільний проєкт.
Я думаю, що більшість з вас долучиться до цього проекту, хоча б буде приходити, підтримувати або щось підказувати. Коли в нас було відкриття виставки в військовій частині міста Вінниця, після закриття її, коли я приїхала на закриття забрати всі речі, командир їхньої частини не подарував, він дав, він передав нашому колективові таку свою бойову сорочку. Це не просто бойова сорочка, це буде захист і оберег п'ятьом військовим частинам, які знаходяться на одній території. І ця сорочка, коли ми відшиємо тут апарат, ми самі придумаємо і самі відшиємо, ми її передамо в музей, який знаходиться в цій військовій частині. Тому це я прошу вас всіх, і тих, хто не прийшов, теж прошу долучитися до цього великого проекту, але в нас ще є, крім цього, дуже багато маленьких проєктів, які ми будемо тут вам розповідати в процесі. Так що, думаю, що кожна з вас поставить хоча б сюди один стяжочок.
У кожної майстрині є свої особисті досягнення, а об'єднує їх любов до вишивки.
Я дуже вдячна Богові. У 2000 році ми з Аллою Мрух приймали цей музей. І коли ми приймали, і одна сорочка вишита, бо тоді в той час такого не було, це ж в 2000 році. І я кажу до Алли Мрух, що Алла, задача для нас відродити вишивку, щоб вона процвітала. І кажу: Господи, благослови. І ми по тому, що збиралися, моя ідея була, що як Оденки колись, давайте будемо збиратися. І після того Алла назвала Солов'їні вічки, а моя ідея, щоб створити такий колектив. Давайте будемо продовжувати, тому що вишивка – це, яка кожна свою душу виставляє, чи як сказати, і передає далі. Це цвітіння всього. Тому що краски, все це передається людям.
Клембівки, да, мене вчили, ну, жіночий колектив Жіночій праці мене вчили. Все спочатку і гладів, і низів вчили, всі показували подільські шви, всі. І я там навчилася. Вишивка – це для душі, натхнення. І вчителька моя – це Алла Іванівна Мрух. Вона мене взяла в цей колектив, і я з тих пір уже <laughs> з ними, і з ними, з цими дівчатами працюю.
Я вже вишиваю <clears throat> більше вже десь біля 20 років. І для мене вишивка – це як віддушина. Я беру голку в руки, нитки і відпочиваю цим. Це таке задоволення, що словами не передати.
Ну, вишиваю я різними такими, не можна сказати, що тільки українські. Люблю вишивати картини, але зараз дійсно є такий момент, коли хочеться вишивати українське і продовжувати це, щоб залишалося нам. Тому що є багато тих швів, які вже залишились далеко, і щоб вони не загинули десь, їх треба відновлювати.
Вишивка для мене – це життя. Моя вчителька – це болгарська Алла. Це вона мене заставила. Я казала, що я не буду вишивати. З її легкої руки я почала вишивати.
Скільки вам було, коли ви почали?
Навірно, 45 років.
Починати ніколи не пізно. Так, а що ви вже вишили?
Ну, у мене є, я дуже люблю вишивати рушники, ікони. Ікони вишиваю бісером, рушники нитками. Ну, внучки вишила вже сорочку, внукові вишила сорочку. Так, помаленьку йде.
Давно вишиваю. Я з Клембівки, цим все сказано. Ще в школі виставки були ці картини. Ну що, в основному я вишиваю картини. Сорочку вишила тільки для себе. А в основному, ну, рушники там дітям, дітей благословляла своїми іконами вишитими. Ікону для себе вишила, посвятила вона в мене як ікона. А так, то на подарунок, то для себе, ну, для душі. Зараз вже така я не дуже робітниця, але любий, ну, хвилинка якась є, я вже там <laughs> з голочкою.
Я вишиваю не дуже так давно, постійно, ну, років, не знаю, 5, можливо, з перервами. Вишиваю в основному хрестиком і бісером, але я хочу навчитися інших технік, тому хочу. Бажаю вам процвітання колективу і мені вже як члену колектива.
Є натхнення від того, що тут люди з досвідом і знають практично все про подільську вишивку?
Так, натхнення є, і я думаю, що буду ділитися досвідом, і я багато чого навчусь нового.
На даний час ми є колективом, і ми входимо в цей колектив з чоловіком. Вишиває чоловік у мене більше хрестиком, а я вишиваю подільськими швами. Вишивав він уже не одну роботу, у нього є дуже багато, ми вишиваємо більшість сорочки, чоловічі та жіночі.
Залюбки. Тому що коли ти сідаєш до вишивки і біля тебе сідає твій чоловік, і у вас є про що порозмовляти, про сімейні питання, вирішити якісь проблеми, вирішити якісь нагальні справи. І це дуже приємно, то що це в спокої, то що це в гармонії вирішується все, і за допомогою вишивки можна багато чого в житті налагодити.
Давно співпрацюю з цим колективом, вірніше, я є членом цього колективу, і дуже добре, що у наш час є місце, є люди, з якими можна поспілкуватися, в яких є щось спільне, які відроджують нашу старовину і створюють такі чудові гарні речі. І, звичайно, атмосфера, де можна поділитися думками, поділитися напрацюваннями і просто поспілкуватися у наш час.
Вишивки навчила мене моя бабуся, хрестиком вишивала. Ну, мені подобалися її рушники на образах. Ну, такі вони гарні були, такі вони, ну, чіпали за душу. А з благословенням Алли Іванівни Мрух я вишила свою першу сорочку і поняла, що це, ну, затягує, хочеться ще краще, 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 краще. Ну, оскільки вишивка наша українська – це є код нашої нації, я вважаю, що треба цю нашу роботу продовжувати, передавати нашим нащадкам, нашим дівчаткам, щоб вони дійсно могли колись передати і внукам, правнукам нашим, і щоб наш код нації української ніколи не вмирав. Вишивка – це наша релігія свого роду сказати. Хай Бог поміч дівчатам, і хай працює, процвітає наша солов'їні вічка наші.
Готові ділитися досвідом.
Поповняються новими талантами, і хай приходять, будемо показувати, вчити, надихати і продовжувати род наш, рід вишивальниць.
Я ще хочу додати, пані Світлана у нас старожила, вона дуже багато знає.
Трошки.
І її навчала Марія Васильівна Савчинська, тому досвід у неї великий.
Да, Савчинська. Хто хоче, приходьте, навчимо, покажемо, розкажемо. Будемо ділитися талантами, своїми вміннями.
В світлиці майстрині вже обмінюються досвідом, і на прикладі однієї сорочки можна дізнатись про багатство подільської вишивки і побачити ті знамениті солов'їні вічка, які лягли в основу назви колективу. Світлана Нагірняк демонструє свою роботу.
Лічильна гладь, солов'їні вічка, цирка, мережка. Ну, хрестик там десь далеко захований, то не цікаво. Ну, тут до 5 технік лічильної, технік нашої подільської вишивки, знаєте. Да? До 5 технік буде тут. Цю сорочку я вишивала, відшивала брала в Савчинської Марії Васильівни. Вона мені дала цю сорочку, це був купон сорочки, яку їй дав Ющенко, наш президент, відшити йому таку сорочку. І цю сорочку я теж побачила на неї на виставці і захотіла своєму синові таку теж сорочку вишити. І вона мені прийшла, показує, я до неї приїхала, домовилася, приїхала до неї в гості, додому.
Кажу, хочу сорочку вишити, у вас на виставці була. Вона каже, таку винесла. Я кажу, гарна не ця. Другу винесла не така, третя не така. Я кажу, яку ж ти сорочку хочеш? Кажу, от така, така вона, якась така вона була. Вона каже, я тебе поняла. Каже, ти смак хороший тебе, ти знаєш, що ти хочеш. Каже, то сорочка Ющенка. Йому колись подарували купон дитячої сорочки. І це вона відшила йому сорочку цю, і таку сорочку я захотіла відшити своєму сину. От солов'їні вічка на цій роботі, ось маленькі дирочки, дірочки, оце є солов'їні вічка відшиті. Вони маленькі, дрібнесенькі, як вічко соловейка. От його того так і називають солов'їні вічка, воно малесеньке, з дирочкою. Дирочкою по кругу відшити.
А як воно, ну, технічно, це воно складно його зробити? Такі?
Перші так. Перші рази, скільки я їх торочила, скільки я їх не получалося, криве, то одне на друге. Ниточка лягає, повинна лягати одна коло одної. Лягає по кругу, по кругу, по кругу, так воно відшивається. Но коли вже ти зрозуміла техніку вишивання, і ти вже вишиваєш їх з задоволення, воно вже тобі виходить така радість, таке натхнення, що виходить, що воно гарно, що воно таке незвичайне. Не той хрестик, що тільки лише хрестик, хрестик, хрестик. Кожної техніки свої, як кажуть, свої плюси, мінуси, ну і свої скриті підземні камені є. Що не завжди зразу виходить. Скільки торочилося, скільки боролося, скільки плакалося. І от знов час приходить, і знов сідаєш, таке, я це зроблю.
В світлиці солов'їних вічок можна долучитись до української краси і навчитись її творити, бо саме творчість натхнених людей зберігає і примножує наші традиції, які житимуть і надалі у віках.